Як допомогти собі, коли ви не можете контролювати, тобто зовнішню умову, наприклад, війна, там, наприклад, якісь такі дуже тяжкі ситуації, наприклад, хвороби тяжкі. Ви не можете по-дійсному контролювати все, тому що, ну, це не в ваших силах, але все рівно потрібно якось собі допомогти в цій ситуації. Як? Ви не можете контролювати зовнішнього, проте ви можете контролювати, наприклад, свій розпорядок дня. Наприклад, це дуже ефективно прописувати, наприклад, прописувати цілі, можливо, на день. Це добре. Вранці прописала, от сьогодні хочу те, те зробити, так, наприклад, і прописати, наприклад, в 7 я встав, в 7:15 я попив води, в 7:20 я там, не знаю, десь зробив зарядку і тому подібне, щоб у вас був чіткий якийсь графік і відчуття, що ви щось хоча б можете контролювати, бо це якраз і знижує таку тривожність, таких, знаєте, максимально жорстких, максимально нереальних умовах і допомагає, знаєте, як такий, якби більш адаптуватися до цих умов і якраз допомогти вам самим вижити в цих умовах зі збереженням максимально такої, знаєте, з максимальним збереженням своїх всіх психологічних таких, знаєте, структур.